Чуєш, Вася, файна цього року зима.
Ага, сніг був, мороз був.
А крига яка міцна.
Та на тонку кригу ж не можна, я ще жити хочу.
Та так, є таке. А ти дозвіл на риболовлю взяв?
Єгор, ображаєш, звісно, взяв. Ми ж не браконьєри якісь, а свідомі розумні люди.
Молодець, молодець. О, диви, яка місцина.
О, дійсно, зараз луночку зробимо і рибки на вечерю трохи наловимо.
Так, але небагато. Мені й двох вистачить поїсти. Нехай риба відновлює свою популяцію.
Мудро кажеш, Єгор. А скажи, всі говорять про глобальне потепління, а на мені три пари шкарпеток зараз. Де ж те потепління, якщо морози такі файні б'ють?
Ой, Васю, сам не знаю. От вигадали, щоб нас залякувати, 100% згоден. Зуб даю.
Віддавайте.
Що?
Зуб. Зуб віддавайте.
Не зрозумів. Ти хто?
Добрий день, панство. Мене звати Катерина, я місцевий еколог.
Пані еколог, ось наш дозвіл.
Так, бачу, бачу. Печатка у вас суттєва. Ну що, вже скільки рибки наловили?
Та ось одненьку.
Ой, яка файна! А меншу назад відпускайте.
Та, пане, звісно, навіть не думали собі брати.
От дивлюся, ви люди правильні, і дозвіл маєте, і на файну кригу вийшли. А оце глобальне потепління, нісенітниці плетете.
Та чого ж нісенітниці? Як вам погодка сьогодні? Не спекотно?
Звісно, зима ж.
А от по телевізору сказали, що глобальне потепління. А от Васька три пари шкарпеток одягнув. Трясеться, як осока, гля. Вась, ти б походив, зігрівся б.
Глобальне потепління – це не тільки підвищення температури, адже висока температура приносить морози.
В тебе щось загубилося.
Що?
Здоровий глузд.
От пам'ятаєте, що таке озонові діри?
Я знаю, то такий шар в атмосфері, що захищає нашу планету від ультрафіолетового випромінювання сонця.
Так.
Нічого собі.
Так, дійсно. А знаєте, що таке парниковий ефект?
Ну, це утворення парнику, так?
Це накопичення парникових газів, що не дають виходити залишковому теплу в атмосферу, а затримують його в атмосфері. Руйнування озонового шару і накопичення парникових газів призводять до глобального потепління. Логічно?
Логічно.
Вища температура топить льодовик на полюсах. Так?
Так.
Вода після танення холодна.
Холодна.
Тала вода охолодить теплі течії, що несуть на суходіл тепло.
І течії почнуть приносити холод. Ой-ой, а як же ж так? А чому ж так сталося?
Листя восени палять, аерозолі використовують з хлором, от і озоновий шар слабшає.
Ні-ні, то не файно, так не має бути. А чому ж так сталося взагалі?
Листя восени палять, аерозолі використовують з хлором, от і озоновий шар слабшає. Наразі ця проблема вирішується. Помалу, але вирішується.
А парникові гази. Ми ж від машини відмовимося, заводи ж не закриємо.
Так, погоджуюсь. Але ж можна використовувати велосипед замість авто.
Так, але взимку не поїздиш.
Погоджуюся, але можна ще пересуватися автобусом. В один автобус вміщується приблизно 30 людей.
Ха, час пік всі 50.
Тим паче, це один автобус замість 30 автівок.
Тож нам потрібно більше користуватися екомашинами.
Так, для початку велосипеди, скейти, самокати, електрокари, громадським транспортом і перестати палити листя.
Ой, та на одну купочку спалити та нічого не буде. А заводи скільки палять?
Так то так, але на один завод приходиться 100 тисяч купочок. От і рахуйте. Звісно, фільтри на заводи треба. Але кожен ще й за собою має слідкувати. І взагалі можна опале листя, траву скинути в компостер або хоча б яму вирити. І хай гниє, ще як добриво можна використовувати.
А файна ідея, і на добривах зекономити можна.
І побільше читати різні дослідження, статті, слідкувати за новинками, розробками, чим і займуся, як приїду додому.
Ой, щось не густо сьогодні з уловом.
Так, певно, риби мало залишилося. Відпустимо й цю рибку, хай живе собі, а я й бараболі поїм сьогодні.
Так. Давай чайку вип'ємо.
А ходімо, зігріємося, і ви, пані еколог, складіть нам компанію.
Залюбки!
А що ви думаєте стосовно виготовлення паперу з опалого листя?
Та то ж геніальна ідея! Наш співвітчизник зробив прорив.
От і я про то ж, як би зберегло б ліси.
Васька, почекай ж мене!